Товариш Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, подполковник Кузьмін з вашим наказом прибув.
Вітаю, друже. Дуже радий. Вітаю. Дуже приємно, вітаю. Ірочка, вітаю тебе, сонечко. Хочу сказати, що вона вела дуже активну боротьбу і робила все, що можливо для того, щоб вас звільнити. Стукалась в ті двері, де могла. Для мене є принциповим продемонструвати, що Україна своїх не залишає. І що ми щоденно боремося за звільнення, за життя кожного українського героя. І ми так будемо робити і в подальшому. Кожен буде повернутий. І ви є зразком не тільки для Ірочки, і не тільки для Юлі, і не тільки для дружини, для Тані, але й зразком для всіх українців, як треба себе тримати.
Указом Президента України за особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня Кузьміних Олега Володимировича, підполковника, Президент України Петро Порошенко.
Служу українському народу.
Дякую вам. Дякую, бо як для мене, насправді, ця нагорода за мужність є одною з найвищих, але з самих почесних в Україні. Вона надається тим, хто сидить в штабах і робить все можливе для того, щоб українська армія, українські збройні сили були найкращими в світі.
Служу народу України.
Ви знали, що він повернеться, правда ж?
Вірили і молилися. Дякую вам.
І от це головне.
Велике.
Головне, що ми всіх своїх захищаємо. Правильно? Так як батько всіх захищав, так і держава Україна захищає своїх героїв. І беремо з нього зразок.
Я благодарен тем людям, которые вернули меня домой, в первую очередь, и тем людям, с которыми я выполнял боевые задачи. Потому что многих из тех людей просто уже нет в живых. Я хочу сказать родителям их и женам. Это все не зря было. Любите свою родину. Любите свою страну. Она того стоит. Не падайте духом. И будьте всегда, и оставайтесь всегда верны своей присяге.